Доброго ранку! Ми із Світланкою вітаємо вас на занятті з математики. Ось і прийшла весна. На дворі світить сонечко. Ось-ось з'являться перші зелені листочки на деревах. Весело щебечуть пташки. І Світланка запросила нас на прогулянку до весняного парку. Ну що ж, рушаємо! Ми з вами вийшли на галявину. Порахуйте, скільки дерев тут росте. На галявині росте п'ять дерев, і це можна позначити цифрою п'ять. А ось на дерева почали прилітати пташки, порахуємо їх. На дерева прилетіли чотири пташки, і це можна позначити цифрою чотири. На деревах сидить чотири пташки. Чого більше, дерев чи пташок? Більше дерев. А ось прилетіла ще одна пташка. Скільки всього пташок? Всього п'ять пташок. А скільки дерев? Дерев п'ять. Можна сказати, що дерев і пташок однаково або порівну. Подивіться, одна із пташок – ворона. Заплющте очі і порахуйте, скільки ж разів вона прокаркає. А скільки разів процвірінькає горобчик? Молодці! А тепер завдання від Світланки. Їй батьки у кімнату купили стільці. Порахуйте їх. У Світлани два стільці. Якого вони кольору? Вони зеленого та червоного кольору. Подивіться уважно на малюнок. Який стільчик праворуч від Світланки? А який стільчик ліворуч від Світланки?
Праворуч червоний стілець, а ліворуч зелений стілець. Молодці! А наше заняття на цьому завершується. Ми з Світланкою прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!